Так, що тут у нас сталося? Лінзи цілі, все на місці, просто зігнулася стрічка, ну це окей. Чом би їй не зігнутися? Так, далі. Сліди наїзду многократного. Ось ця перегнулася, ось так, бачите? Це від машини. Від наїзду. Так, ну а тепер стрічку, яку вже автомобіль переїхав. Зараз я вам це доведу. Щас не це йде. От, по цьому видно, да? Це після наїзду. Будемо занурювати в імпровізовану ванну з водою. Це все-таки ай пі шістдесят сім. Запам'ятайте, ай пі шістдесят сім це не для того, щоб кріпити її в басейні під водою. І якщо літера об'ємно заповнена водою, це ваші проблеми, а не її. Але від такого от дощу атмосферу вона точно захищає. Так, зануримо. Зануримо в воду, контакти у нас не ізольовані. Я тут лишу, хай висять. Отут щільно все у нас в воді. Так. І тепер заживляємо. Заживляємо. Водичку я ставлю спокійно. дванадцять вольт. На фоні мені кажуть, що не став руки в воду, бо щас йобдять. Але нічого не, не, чай, не йобдять, тому що це дванадцять вольт, ми ж з вами знаємо. Ну що? Десь пузирі йдуть чи ні? Ану, подивись. Зніми отак детально, чи десь пузириться водичка. Якщо пузириться, значить не дуже добре. Тут ще зверху капає у нас дощик на вулиці, якраз іде. Погода клас для тестів. Пузирів нема, водичка капає тільки з атмосфери. Ну а тепер давайте перевіримо її вручну на крихкість. Я буду отак гнути її, поки вона не вийде з ладу. Отак давайте. Бодя порахує за кадром, скільки раз, Бодя. Давай, до тисячі, отак, тисячу згинів я таких зроблю, давай. Тисячу згинів, щоб у мене оцей сегмент перестав світитися, давай. Ні, ну давайте хоч сто, сто. Я думаю, сто згинів це нормальна тема, отак. Вона працює досі. Е, давайте я спробую зламати останній діод. Отак. Лінзу відірвати. Так, лінзу я відірвав. Давайте я сам діод буду гнути без лінзи. Можливо, лінза захищала діод, да? Странно, зачем лінза захищає діод на вулиці, да? Так, ножка, дивіться, як припаяна ножка. О! Вмер. Щойно він у мене помер. Скільки я зусилля приклав. Тепер давайте наступний вб'ємо. Це я не можу вже відірвати. Машина все-таки, напевно, не всі діоди пошкодила. О, відірвав. Блін, цей запрацював, йолки-палки. Не працюй, не можна. <laughs> Давайте цей. Механічно, механічно, механічно. Все як ми любимо. Вандалізм, вандалізм. А потім дзвонять і кажуть, по гарантії не працює. <laughs> Та ні, такого не буває, чесно. Але може бути. Клієнт всегда прав.
Що з ним таке? Чого він працює досі? Отак, отак зігнув стрічку. Це нормально? Коротше, цей працює. Так, ну що?
Піднизуєш.
Ну, кстати, да. Що, як його ще завандалити? Отак, на, из... на ізлом давайте. На ізлом доріжку буду брати. Наступну вже, отут. Буду мнути і ламати оцю доріжку на ізлом. Отак я її перемнув, перегнув. Працює. В іншу сторону перемнув, перегнув. Працює. Ще раз. Працює, вирівняв. Працює. А тепер давайте фіналочка. <coughs> Слабий, я не можу. Нарешті вийшло, бачите? І навіть цей працює. Ми, що ви бачили, відрізали його, як то кажуть, відрізали його не по місцю зазначеному, а відрізали його без клем правіше. І при цьому останній сегмент працює. Це вам каже про те, що тут хороша кратність різки, і буде з ними зручно працювати, і можна обрубувати ось тут, да? Під самий, так мовити, кінчик. Я собі тим часом відчуваю, що трошки наче порізав тут палець. Ну нічого, во ім'я науки. А, і що я хочу сказати, дана L E D-стрічка на двадцять чотири та сорок вісім діодів E P шістдесят сім у нас в наявності. Гарантія на неї від фабрики виробника три роки, відповідно. А, при цьому споживання у неї від дванадцяти до вісімнадцяти ват, залежить від налаштувань. І вона дійсно якісна, а зараз для вас діє акційна пропозиція, реальних двадцять п'ять відсотків знижки ми кладемо, і ціна просто шара, просто шара. Тому, поки є в наявності, будь ласка, завітайте. Вже протестовано не одною рекламною майстернею, завезено багато-багато-багато. На сайті детальний огляд ви зможете побачити. О, дивіться, який вузлик гарний, зав'язаний. От такий, от, бачите? Отут. І все працює. Тут камера тебе ловить, і клеми зігнуті. Все працює. Так що... <laughs> Блядь, я не можу її розірвати. В баню цю стрічку, блядь, не можу навіть поламати її.